Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. На ньому ми будемо розглядати серйозні питання. Дітки, як ви гадаєте, що це? Так, це карта всього світу. А як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, це Україна. Наша країна, Україна, розміщена в центрі Європи. Ось червоний кружечок вам показує, де ми з вами живемо. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. А чому ми доньки і сини України? А тому, дітки, що ми народилися і живемо на Україні. Отже, ми громадяни своєї країни. У кожній країні світу є свої правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Закон – це порядок. Законів є багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотриматися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні всі мешканці країни. Наша незалежна Україна теж має свою Конституцію, закон, в якому написано всі права українців. Конституцію країна має, кожна людина її поважає. В ній є права, є заборони. Написані в ній для народу закони, для діток окремий розділ в ній є. В ній постає, що можна малятам, на що мають право, а за що сурова буде розправа. Що можна робити і що треба знати? Треба сумлінно в ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгортаємо, права всіх діток скоріше вивчаємо. Діти всі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, <clears throat> на повноцінне смачне харчування.
Всі мають право на любов і родину, на захист у лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Але окрім прав і обов'язки мають, але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись, батьків поважати, слухняними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні, діти, права ми не просто вивчаєм, ми День Конституції відзначаєм. Державне свято ми не забудем, ми, українці, були, є і будем. Зі святом вас, мої маленькі і дорослі українці! Миру нашій рідній домівці, нашій Україні!